Короп ФМ – рідне радіо. Шановні слухачі, вітаємо вас на хвилях Коропського радіо на частоті 101,6 FM. Замовляйте вітання та оголошення за телефоном 2 15 75 та 098 595 00 75. Доброго ранку, шановні слухачі! Вітаємо вас на хвилі рідного радіо Короп ФМ. Сьогодні п'ятниця, 9 лютого, у студії Лілія Висоцька. В ефірі сьогодні актуальні новини та оголошення. Оголошення. Коропська селищна рада має намір передати в оренду комунальне майно, нежитлове приміщення, тир загальною площею 32,2 метра квадратних, що знаходяться за адресою вулиця Садова, 11, селище Короп, балансоутримувач майна КСК «Аполлон» Коропської селищної ради. За детальною інформацією звертайтесь за телефоном 2 75 86, 2 75 86, селищна рада, або ж 2 13 63, 2 13 63, КСК «Аполлон». Барви ювілейного вінка. У Коропі вийшло видання до 20-річчя творчого об'єднання «Первоцвіти Коропщини». Презентація літературно-мистецького альманаху відбулася в арт-просторі публічної бібліотеки. На книжковий день народження завітали творчі люди нашого краю та поціновувачі їхнього таланту. Видання готувалось до 20-річчя творчого об'єднання. Барви ювілейного вінка вже п'ятий альманах у доробку первоцвітів. На його сторінках поезія, проза, пісні, краєзнавчі дослідження, вироби декоративно-вжиткового мистецтва. У ювілейному вінку імена 46 наших творчих земляків. Серед них, до речі, є й дебютанти, які друкуються вперше. Видання вийшло накладом у 200 примірників, не за кошти самих авторів, як 4 попередніх альманахи, а завдяки селищній програмі підтримці книговидання місцевих авторів. Тож, як зазначила Світлана Матвієнко, відбулась презентація навіть не книги, а віри в те, що творчих людей у нашій громаді цінують і підтримують. Первоцвіти Коропщини щиро дякували голові громади Володимиру Куніцину, начальнику відділу культури і туризму Сергію Семенову і всім, хто вболівав за те, щоб цей альманах побачив світ. Непросту справу його укладання виконала Валентина Михайленко. Разом із Валентиною Микитівною редагували майбутню книгу Любов Борисенко і Тетяна Кузьменко. У команді творців видання були також Світлана Мелько і Світлана Матвієнко. Презентація була прикрашена чудовими виступами авторів. Лунала поезія, Прозове слово, пісні. Музичний супровід заходу забезпечив юний майстер гри на баяні Артем Шевченко із мистецької школи, учень Лідії Гаркавенко. Щиро дякували первоцвіти нашим захисникам, які дають можливість творити і дарувати свою творчість людям. Із альманахом «Барви ювілейного вінка» можна ознайомитись, завітавши до публічної бібліотеки. Також Валентина Михайленко анонсувала, що навесні відбудеться презентація альманаху у Чернігівському літературно-меморіальному музеї Михайла Коцюбинського. Бажаємо первоцвітам Коропщини творчих і життєвих успіхів, здоров'я і сил творити та неодмінно радувати своїх читачів і слухачів. І для наших шановних слухачів є ексклюзивний запис цього дійства, який ми з вами зможемо почути вже незабаром. Звіт про результати проведення громадського обговорення з питання перейменування в селі Атюша вулиці Перемоги на вулицю Василя Ковтуна. Громадське обговорення проводилось з питання перейменування в селі Атюша вулиці Перемоги на вулицю Василя Ковтуна. Організатор громадського обговорення – комісія з питань унормування назв географічних об'єктів, об'єктів топоніміки, населених пунктів Коропської селищної ради. Суб'єкт, який вніс пропозицію щодо розгляду питання перейменування. Нова назва вулиці запропонована жителями села Атюша. Звернення підписали 38 жителів. Комісією з питань унормування назв географічних об'єктів, об'єктів топоніміки, населених пунктів Коропської селищної ради. Відповідно до рішення виконавчого комітету Коропської селищної ради від 22.11.2023 номер 721 про проведення громадського обговорення комісією з питань унормування назв географічних об'єктів, об'єктів топоніміки, населених пунктів Коропської селищної ради було підготовлене та подано на оприлюднення інформаційне повідомлення про проведення громадського обговорення з питання перейменування в селі Атюша вулиці Перемоги на вулицю Василя Ковтуна та 23.11.2023 сектором інформаційної діяльності, програмного забезпечення та комунікацій з громадськістю Коропської селищної ради оприлюднене на офіційному сайті Коропської селищної ради. Пропозиції, зауваження комісією приймалися на поштову адресу: індекс 16200, Чернігівська область, селище Короп, вулиця Кибальчича, 1 та на електронну адресу. З дня оприлюднення інформаційного повідомлення до 20 січня 2024 року включно. Заходи громадського обговорення з питань перейменування в селі Атюша вулиці Перемоги на вулицю Василя Ковтуна проводились у формі засідання за круглим столом. Засідання за круглим столом проведене 30 Січня 2024 року о 10 годині в приміщенні Коропської селищної ради за адресою селище Короп, вулиця Кібальчича, 1, сесійна зала. Із 23.11.2023 по 20.01.2024 року пропозицій від жителів Коропської селищної територіальної громади не надійшло. Анонімні пропозиції, зауваження не реєструвалися і не розглядалися. В результаті громадського обговорення внесені пропозиції стосовно перейменування в селі Атюша вулиці Перемоги на вулицю Василя Ковтуна. З дронів та мінометів окупанти обстріляли Семенівську громаду. Російські загарбники продовжують обстрілювати прикордонні території Чернігівської області. Про це повідомляють оперативне командування «Північ». Семенівська громада, Семенівка – один прихід, ймовірно, FPV-дрон. Блешня – 7 приходів, ймовірно, міномет калібр 120. На щастя, інформація про загиблих або поранених серед місцевого населення не зафіксована. На Чернігівщину йде потепління. 9 лютого на Чернігівщині прогнозують плюсову температуру та невеликі опади. Про це повідомляють у Чернігівському обласному гідрометцентрі. Так, по Чернігівській області очікується хмарна погода з проясненнями, невеликі опади, подекуди слабка ожеледь і слабкий туман. На дорогах іноді ожеледиця. Вітер південно-східний 7-12 метрів за секунду. Температура вночі 3-8 градусів морозу, вдень від 2 морозу до 3 градусів з позначкою плюс. Це були новини.
Лугом ми брели, ми шукали щастя і знайшли. У твоїй руці моя рука. Нам всміхались зорі звисока. Захотілось впасти у траву, захотілось казки наяву. Глянула у очі я твої, прочитала в них думки свої. Ох, як пахне скошена трава, не потрібні стали нам слова, а уста солодкі, як нектар, і душа злетіла вище хмар. Крутиться від щастя голова, затаїла подих, чуть жива.
Тільки серце солодко щемить. Зупинити хочу я цю мить. Завмираю я в твоїх руках, я неначе полохливий птах, пригорнулась до твого тепла, і сльоза щаслива потекла. Ох, який рожевий небокрай, а з тобою я пізнала рай. Я в твоїх обіймах розцвіла, я без тебе наче не жила. Сонце сходить дивної краси, на волосі капельки роси, від сльози доріжка на щоці, і рука тремтить в твоїй руці. Жайвір заспівав у небеса, я тону, тону в твоїх очах, і від щастя завмираю я, і шепочу я твоє ім'я.
Народний календар. Сьогодні п'ятниця, 9 лютого, Міжнародний день стоматолога.
Віряни за новим календарем вшановують пам'ять святого Панкратія. За старим календарем відзначають перенесення мощів святого Іоанна Златоустого, богослова архієпископа Константинопольського, одного з трьох головних отців церкви у православ'ї. Цей день зазвичай присвячували передвесняним клопотам, тому селяни перевіряли інструменти, дивилися, скільки залишилось запасів, а ще вірили, якщо почати лікувати цього дня будь-яку хворобу, то скоро одужаєш. Іменинники сьогодні – Петро, Никифор, Геннадій, Панкратій, Емілій, Інокентій. Талісманом людини, народженої 9 лютого, є бурштин. Багато століть він був дуже популярним дорогоцінним каменем. Здавна вірили, що бурштин є природним антидепресантом. Який сьогодні день в Україні і світі? 9 лютого в Україні і світі святкують Міжнародний день стоматолога, Міжнародний день піци, а також День народження волейболу. За останні 130 років 9 лютого максимальна температура повітря складала 8,9 градусів за Цельсієм у 1990 році. Мінімальна ж складала мінус 23,3 градусів за Цельсієм у 1947 році. Сонце в Коропі сьогодні зійшло о 7 годині 11 хвилин, а зайде за горизонт о 16 годині 53 хвилини. Хмарна погода протримається у Коропі увесь день. Вранці, можливо, пройде сніг, але незабаром він повинен припинитися. Вдень та ввечері опадів не передбачається. Принаймні так нам кажуть синоптики. Народний прогноз погоди. Попри те, що цей місяць вважається найхолоднішим, цього дня бувала і відлига, але недовга. Тому в народі говорили: лютнева відлига нічого не варта. Цього дня наші пращури спостерігали за хмарами. Якщо вони йдуть проти вітру, до снігу. На снігопад також вказував дим з труби, якщо він стелився землею без вітру. Це був народний календар. З вами була Лілія Висоцька. Зичу мирного неба, шановні слухачі. Чекаємо на вас завтра на хвилі 101,6 FM о 14:00. Дякуємо, що були з нами. Бережіть себе.
Короп ФМ, рідне радіо. Телефони 2 15 75 та 098 595 00 75. Ми знаходимось в готелі «Космос», праве крило, другий поверх, кабінет номер 6.